Молюся до тебе, мій Боже, за мир і спокій на землі. Україна нехай переможе, радіють нехай люди всі. Хай тати вернуться до діток, обіймуть хай мами синів, щоб знову всі люди раділи, молились, співали пісні. Ракети, щоб не прилітали, сирени вночі не гули, щоб весело дітки всі грались, в підвал, щоб ховатись, не йшли, щоб кожне село, кожне місто знов стало красивим, живим, щоб люди, які за кордоном, додому вернулись усі, щоб наша прекрасна країна цвіла, наче цвіт навесні, що стали всі люди єдині, щасливі, дорослі й малі, щоб наші річки і озера, і ліс, і степи, і моря, що вкрали загарбники люті, вернулась, щоб наша земля. Нехай залунають усюди новини, що мир на землі, що змучена ненька країна вже вільна, пішли вороги. Прошу тебе, Боже, благаю, нехай закінчиться війна, нехай буде мир в нашім краю і милість велика твоя. Амінь.